Вітаю, в ефірі новини, у студії Євген Коптів. Вдосвіта Дніпро накрило рясним дощем. В результаті зливи на деяких ділянках доріг в низинах утворилися величезні калюжі. І деякі автовласники застрягли у воді. Так, на проспекті Поля поблизу вулиці Антоновича легковик довелось виштовхувати з води власноруч. Наразі дощ припинився, однак, аби уся вода зійшла з дорожніх шляхів, потрібен деякий час. Ніч у Дніпрі та області минула без обстрілів і повітряних тривог. Утім, вчора від ворожих атак вкотре потерпали Нікополь та Мирівська громада. Важка артилерія агресора пошкодила п'ять приватних будинків, понівечені й три господарські споруди. Напередодні окупанти знову атакували Запоріжжя. Війська країни-агресора вдарили по цивільній інфраструктурі. Наразі відомо про одну загиблу людину та шістнадцять поранених, серед них четверо дітей. Постраждалих госпіталізували.
Руйнування достатньо масштабні. Зараз Де Ес Ен Ес проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
А взагалі є інформація, чи перебували там люди?
Була інформація, що люди перебували. Більш того, цей об'єкт знаходиться в людному місці, тому, на, на щастя, якраз люди після того, як почули ракету, вони перейшли в укриття.
Понад сім місяців пройшло з найбільшої терористичної атаки на Дніпро. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у святковий вихідний день рашисти поцілили по багатоповерхівці на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Тоді сорок шість людей загинули, з них троє діти. сімдесят п'ять отримали поранення, з них тринадцять дітей. Рятувальна операція тривала шістдесят дев'ять годин. Ворог поцілив у будинок ракетою Х двадцять два, яку поки не в силі збивати оборонці неба. Натомість вже оголосили про підозру винним у скоєнні цього злочину.
З-під землі ідуть такі стони, такі крики, що це просто неможливо їх усвідомити.
Я, мабуть, ніколи не, не забуду те, що тут відбувалося саме в той день і саме в той час.
Это кобза, еле выжили.
Все було спокійно, все було мирно. І раптово вікно моє в кухні відкривається, і хвиля ударна так ударила мене, що я винесла мене з кухні в коридор. І я подивилася, зашаталися стіни. Я думала, що вони зложаться як карточний домик. Ну так легко, люстра, все, потолок пішов ходором. Ну все ходором пішло. І був свист, свист, шалений свист, а потім такий вибух.
Три доби це сто відсотків. Ми тут знаходились повністю, іменно активна фаза, розбор завалів проводився біля трьох діб. Одразу в першу годину був розвернутий оперативний штаб проведення ліквідації надзвичайної ситуації. Він знаходився тут через дорогу. Все знаходилося в полі зору, скажімо так. Всі дії, все перестановка техніки на оперативних участках та контроль проведення їх роботи.
Я вже через декілька хвилин піднялася, вискочила на двір. Отут все горіло, і я там стояла і дивилася. Огонь був вище дев'ятого поверха. Дим весь пішов отуда, в ту сторону, отут горіли дерева, а дим, за димом нічого взагалі не було. Видно, екологія така, що тут дихати було нічим. Люди падали з потолків, падали з балконів. Це був такий крик жахливий.
Для того, щоб підігнати спецтехніку для тієї ж евакуації людей, треба було розчистити собі шляхи під'їзду. Я хочу сказати, я був вражений, мабуть, тим, що небайдужі громадяни, містяни, вони буквально всім, що попадалось їм під руку, проводили розчищення шляхів під'їзду, тобто це були і дорожні знаки навіть, все, що попадалось їм під руку. Оперативно розчищали, ми під'їжджали і надавали допомогу, проводили свою роботу.
Люди живцем, живцем падали в огонь і горіли в вогні. Це був ад, а це був ад кромешний, стони, крик, перенести це було просто неможливо. Люди, які не могли нервово це все витримати, падали отут, втрачали свідомість.
Щодо криків людей, для рятувальників, котрі проводять розбори завалів, це, на, це навпаки стимул працювати краще, працювати швидше, тому як у на, в нашій Роботі є такий термін, як хвилина мовчання, під час якої завмирає вся техніка, і ми слухаємо безпосередньо людей, котрі просять про надання допомоги під завалами, і активізуємося саме в тому участку, в котрому ми чули якби, крики на, на порятунок.
Зазвичай там вже долучаються прокурори Офісу Генерального прокурора, і вже тоді повідомляється про підозру і притягаються ці особи. Ну, це справи, мабуть, найбільш відомі, де вже Міжнародний кримінальний суд залучався, це по депортації дітей. Це, ну, таке найбільш відома справа, я думаю, от по Україні. Е, так. Е, інша справа – це Каховська ГЕС. До речі, на е, перемоги е, сто вісімнадцять там такі особи були встановлені, і одразу було повідомлялося про підозру особам.
Одночасно тут було залучено біля двадцяти одиниць техніки. Особовий склад мінявся що, що кожні вісім годин замінювався особовий склад, тому що велика нагрузка на людей. Тобто одночасно тут знаходилось там до двохсот, там десь сто п'ятдесят чоловік особового складу тільки Де Ес Ен Ес, я не рахую поліцію, комунальні служби, медиків, волонтерів.
Рятівники, я просто, просто була вражена, як рятівники, це такий огонь великий, тут крани стояли. І вони намагалися потихеньку, як пожарники потушили огонь, але ж там внутрі огонь був шалений, страшний. І пожар, і вони витягували людей звідти.
Кажучи за мене особисто, ну, я був сильно вражений і певно, що ще значну кількість часу після цього, якби так сказати, приходив до нормальної самопочуття, скажімо так.
Відсьогодні на дорогах України запрацюють ще п'ятдесят комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Про це повідомляє патрульна поліція. Зокрема, йдеться про автотрасу М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Зварине через місто Дніпро. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. У Кривому Розі це буде ще на трьох вулицях. За перевищення швидкості, нагадують правоохоронці, більш ніж на двадцять кілометрів на годину штрафуватимуть на триста сорок гривень, а за більш ніж на п'ятдесят кілометрів на годину – на тисячу сімсот. У Дніпрі ремонтують багатоквартирні будинки. Серед них і найдовший по проспекту Героїв. Славнозвісна китайська стіна вже впродовж наступних двох місяців буде мати нову каналізацію, електромережі та багато іншого. Роботи виконують за зверненнями мешканців, усуваючи аварійність низки комунікацій. За інспекцією директора департаменту житлового господарства міста слідкували мої колеги.
Будинок по проспекту Героїв дванадцять найдовший у Дніпрі. Китайська стіна, як його кличуть, має єдину адресу та аж тридцять шість під'їздів. Наразі, усуваючи аварійність, тут повністю замінюють комунікації.
Дивіться, це у нас нові труби пластикові. Вони, значить, це труби центрального опалення, які не замінювалися з моменту будівництва самого будинку. От вони далі підключаться от сюди в стояки.
Окрім опалення, мешканці отримують сучасну каналізацію та труби холодної води.
Для замены коммуникации мы используем полипропиленовые трубы э, диаметром шестьдесят три миллиметра вместо старых э, железных труб. Ввиду того, что они не так подвержены внешним воздействиям, они не поддаются эрозии, не ржавеют, не засоряются, как старые металлические.
Труби утеплюють, а використання сучасних технологій дозволяє не турбуватися про систему під час експлуатації.
Также мы устанавливаем запорную арматуру на крылья для того, чтобы была возможность отсекать конкретно одно крыло и при этом не останавливая работу двух подъездов.
У будинку розпочали ремонти усіх під'їздів. Мешканці отримують також і нові електромережі.
Буде все замінено, будуть нові стояки, буде нове освітлення. Тут ще буде багато других видів робот, починає від благоустрія і закінчує там, е, ну, скажімо так, і покрівлями, і швами.
При цьому мешканці китайської стіни беруть активну участь в обговоренні концепції ремонту.
У них ще багато всіяких ідей, як ще покращити, як ще більше щось зробити. Ну, спілкуємося, знаходимо якісь спільні компроміси в цьому питанні, розповідаємо, що ми можемо зробити при виконанні ремонту цього будинку.
Усі роботи планують завершити вже за декілька місяців.
І далі коротко про ситуацію у місті. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведеннях не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули тридцять шість засмічень на каналізаційних мережах, а також ліквідували двадцять пошкоджень на мережах водопостачання. Більше на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту трамваї номер вісімнадцять та дев'ятнадцять продовжують курсувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний три. Також скорочений маршрут трамваю номер дванадцять. Він прямує від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс двадцять два. Протягом дня цей показник сягне двадцяти чотирьох градусів. Також синоптики прогнозують хмарність і дощ. Випуск на цьому завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та інші наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі і бережіть себе.